Так, добровільно зголосився. Він вранці ще сказав своєму напарнику, каже: давай, говорить, ти там уже був, говорить, я сьогодні поїду, говорить, ти відпочинь, я сьогодні буду займатися евакуацією. Це його останні слова, як, перед тим, як вони поїхали до міста Вовчанська. Поліція користується тими службовими, службовими автотранспортом, який в них є. Це Рено Дастери. Їдемо, тому що потрібно рятувати людей, і другого виходу немає. І всі це розуміють, розуміють небезпеку, але життя людей для нас найголовніше.
Да, звичайно, є потреба для евакуації, це броньовані транспортні засоби, реби для транспортних засобів, які будуть забирати безпосередньо там з лінії, так сказати, зіткнення. Людям, які до останнього сидять, от хочу сказати, що молоді хлопці та дівчата ризикують заради того, щоб ви там висиджуєте ці вже два тижні, були перші дні більш-менш безпечними. З цього приводу всіх вивозили, всіх, хто бажав, а були люди, які відмовлялися, і зараз сидять люди, які теж відмовляються. За останні дні теж були випадки, коли приїжджаєш забирати людину, а сусіди кажуть, та я ще посидю.